Всім привіт! Сьогодні хочу показати один нюанс на роботі на цьому об'єкті, де ми зараз працюємо. Сталася така штука, зараз вам покажу. Думаю, що багато кому буде корисно дізнатись, як можна вийти з цієї ситуації. Ось ми робимо ремонт в цій кімнаті. Це є перший поверх. На вулиці видно. І фундамент дуже низький. Фундамент низький, плюс місцевість, на якій поставлений цей фундамент, має багато води в собі, волога територія. І фундамент завжди тягне вологу. Ми пошпаклювали стіни, готові вже до покраски, але не можемо їх покрасити, бо знаємо, що після того, як їх покрасимо, треба стелити ламінат. Вся ця частина фундаменту мокра. Завжди. В тому кінці, ось тут, просто сире, мокра основа. Стяжка суха, тому що дали плівку під стяжку, от її видно. От плівка. Тобто стяжка відірвана від землі. А фундамент весь час тягне воду. Якщо постелити ламінат, то він за рік, швидше навіть, просто покрутить його і просто пропаде. Бо весь час буде в воді. Це зараз літо, місяць липень, і фундамент, бачите, от весь мокрий. А що буде, якщо буде зима, осінь? Єдиний вихід ми побачили, що може врятувати ситуацію, це весь цей фундамент пройти гідроізоляцією зсередини, з приміщення, ну, якби з сторони кімнати. От. Заходимо трохи на стіну. Нічого, тут буде ламінат плюс плінтус, його накриє. От, і заходимо трохи на вже цю суху основу стяжки. І таким чином ми промашуємо всю цю сиру основу, ось цей фундамент. Сирість або волога не буде пробиватись до гори, тому що стіна відірвана від фундаменту бітумною основою. А ця стяжка відірвана від фундаменту плівкою. Тому це сухе, це сухе, і це буде сухе за рахунок гідроізоляції. Якби на наш погляд, по ходу, це єдине, що може трохи врятувати ось цю ситуацію, вийти на якийсь певний рівень. Тому сподіваюся, що якщо у когось таке трапляється, фундамент сирий, і ви не можете нічого з цим зробити, і в хаті сирість через те, що проходить вологість, то ось така штука може вам допомогти. Проходити гідроізоляцією, І все. Вода залишається в фундаменті. Потім, колись з часом, з роками, можливо, господар захоче зробити водовідвід по території, кинути меліораційні водовідвідні труби. Але поки що цього немає, тому фундамент завжди буде сирий. Щоб цього не було, ось. Ось це, як на нас, це одне з найкращих рішень. Ми тільки лише почали. Фундамент десь місцями горує, тому ми не зможемо вдарити нормально плінтус. Збивали. В наступному відео покажемо, як під ламінат, бо тут буде всюди ламінат. Під ламінат поставити теплу підлогу. Ось це вже буде в наступному відео. Ось так.